Поехали.
Наші любі клієнти, ось така гарна куртка приїхала до нас. Це позиція Анорак, п'ять двадцять п'ять євро за кілограм. По наповненню можуть бути тут і жіночі, і чоловічі, і розміри будуть різні від емочки до два три ікс ель. Подивіться, яка гарна, дуже красива, такого, знаєте, метал, металік колір, синій, ем, сто грамівка, вона тепла і дуже-дуже легка. Розмір ікс ель. Червона, неймовірна, яскрава куртка. В неї комір, подивіться, на флісі. Сама вона на флісі. Теж, подивіться, на цій, на цій половині внизу в неї підклад. Гарна спортивна куртка, і в неї ще тут є скрита така, е, капюшонка. Класна куртка ікс ель розміру. Чорна куртка стьобана, цікава тканина, така, знаєте, котон, стильова, на хутрі, дуже гарна. І вона, знаєте, схожа дуже на термо. Термо на хутрі. Дуже класна куртка розміру два ікс ель чоловіча. Ну це неймовірний розмір, неймовірний колір. Подивіться, це колір, е, капучино. Дивіться, тут дуже класні на кишені на зіпові, е, дуже гарно продуманий, е, тут, е, е, резиночки такі, бачите, і ще застібається тут на кнопочку, е, класно продумано капюшон. Дуже гарна модель три ікс ель жіноча. А, ось така куртка розміру емочка, на хутрі капюшон. Класна, вона така імітація шкіри, така, знаєте, така пропитка така, дуже класна, кишені стильова розміру емочка. Шоколад, шоколад дуже в нас в тренді завжди, і в минулому році, і в цьому році. Гарний капюшон, такий глибокий. Тут цікаво дуже є пров'язка така в стилі бомбер, і тут вона теж присутня. Е, котонова провощена така тканина, е, дуже багато кишень, вони функціональні, всі працюючі. Тут по дві, дуже гарна, розмір М чоловіча. Ну, це неймовірна куртка, тепла, класна, вона дуже гарна, подивіться, і це Бенотті, дуже-дуже красива куртка. Я так думаю, що вона пригодиться кожній жінці, яка має розмір plus size, вона їй вподобає і буде у вас в першу чергу куплена покупцями вашими. А, ось така куртка, такий Zara, це, дивіться, це брендова куртка, і це а, просто неймовірне поєднання. Дивіться, тут є теді хутро всередині, а зверху вона виглядає, як наче вона така легесенька, кольору світлої оливка, ще акцентні кишені, тут утяж, це утяжечки, дуже красива, модна, розміру два ікс ель, гарна куртка. Корочена, молодіжна, теракотовий з шоколадом, така красива на утяжці внизу. Молодь, молодь такі полюбляє, подивіться, модна дуже. І це ейч енд ем, це лімітована колекція.
Подивіться, яка класна подовжена куртка, вона на запах ось тут зроблена, є і застібка, і блискавка, і кнопочки, це дуже класно. Хто полюбляє блискавки, хто кнопочки на вибір. Дуже гарна моделька, і це така, знаєте, розмір емочка, сто грамівка, вона втеплена, сто грамівка ми їх називаємо. Ця неймовірна, подивіться, теж кава капучино, неймовірно легенька, але дуже-дуже тепла. Закриваю тут от гор-, горловину, дуже гарно, вона не продувна, не промокна, дуже класна. І вона так само, я завжди кажу, що вона може бути у вас просто в сумочці або в машині. Клас! Мені такі речі дуже подобаються, функціонал. Дивіться, і ось така модна вкорочена куртка, вона спортивного стилю, є тут комір, стічка і ще ось такий капюшон, вона на кнопочках дуже гарна, але й на блискавці, кишені такі, як кінгурушечка, і вона тут затягується і не буде на резиночці, і не буде вам продувати спину. Класна, розмір ікс ель. В другій частині нашого лоту теж будуть неймовірні куртки. Подивіться, ось така втеплена куртка, яка є поєднання красивих кольорів, дуже гарне акцентне хутро. Таке, бачите, воно таке дуже схоже на натуралочку. І тут ще, подивіться, дуже так цікаво, рожевенький добавлено. Хоч і чорна, але добавлено рожевенький. Таке дівочка, дівочка. Розмір емочка жіноча. Темно-оливковий, класний, дуже класний стиль парка. Парка завжди на часі. Тут є хутро, подивіться, у нас в капюшоні. Ось таке хутро у нас є на капюшоні. Є, воно відстібається на кнопочках. Це дуже функціонально і дуже, дуже багато кишень. Клас, і утягується, акцентується талія. Ну, так для дівчат це важливо. Розмір М. Дуже гарна куртка, ну просто неймовірна, такий колір е, нюдовий, це такий завжди, завжди він на часі, і це фірма Only. Е, подивіться, є на капюшоні в нас хутро, багато кишень, утяжечка на талії. Класна моделечка, теж стиль парка, розмір L. Ось така сіра куртка, є в ній теж кишені і є, дивіться, варіант, можна зробити ще утягнутися сюди, різного кольору можна придбати сюди а, пасочок. Е, гарно тут, що відстібається капюшон, і утяжечки на капюшоні дає можливість вам захиститися від вітру і морозу. Ось така просто неймовірна зефірочка, подовжена, і це мікрофібра, тканина мікрофібра, вона дуже класна, вона така на дотик, якби ви тільки бачили. Вона дуже класна, ця куртка подовжена. І подивіться, це фірма Esprit, яка вона красива і неймовірна. Така дівочка, дівочка, розмір емочка.
Ось така класнюча, теплюча, розміру plus size, це два ікс ель, чорна куртка. Подивіться, це просто шедевр. Подивіться, яка вона класна. Тут у неї втеплений, дуже зручний е, стієчка комір, відстібається капюшон, капюшон з хутром, і хутро ще й відстібається. Просто функціонал у всьому. Дуже зручні кишені, розмір два ікс ель. Рекомендую. Ось така класна куртка, вона неймовірного кольору, теж стиль парка, але ж в неї, бачите, яка тканина, воду не продувна і не промокна. Тут є одна кишеня на грудях і дві ось тут. Гарно відстібається теж тут е, комір. Подивіться, яка, яке тут хутро. Все продумано для того, щоб ви не змерзли ні восени, ні весною, і навіть можна носити взимку її. Розмір емочка. Ось така невеличка, розмір L, але ж для жіночого розмір L це теж нормально. Подивіться, яка класна модель, і це Tom Tailor. Tom Tailor дуже класна європейська фірма, яка завжди поціновує дуже гарний комфорт і якість. Розмір L жіноча. Ось ця неймовірна куртка темно-синього кольору, парка. Неймовірна тканина, вона така, знаєте, вам буде в нагоді, вона дуже гарно носиться, зарекомендувала себе ця тканина, що вона дуже носка. Втеплений капюшон, втеплена стьобана всередині, дуже гарна фірмова куртка розміру два ікс ель. Це термушка, дуже класна, вона легка, але вона не продувна і всередині вона як замша. Класна, утяжечки, фурнітура неймовірна. Подивіться, на ній немає зносу. Ми завжди бачимо по фурнітурі, що річ не, не має зносу. Подивіться, яка класна в нас є тут ще красивого, неймовірного кольору, синього. Це такий колір близький нам, українцям. Дуже і така сто грамівочка, дуже гарна, легенька, в розмірі ікс ель, чоловіча, класнюча. Рекомендую. Неймовірна чоловіча куртка, акцентний такий комір. Тут ще є е, така кишенька, в якій ховається капюшон. Класна, втеплена, стьобана всередині. Багато в ній є кишень, що дає можливість, чоловіки таке полюбляють, заховати і документи, і ще щось там. Ну, дуже класна, акцентна, дуже тепла, втеплена така, розмір ікс ель. Класна, подивіться, такий бомберочок. Він у нас тут, подивіться, який він теплючий. Зверху можна подумати, що він легенький, але ж ні. Він теплючий, тому що він стьобаний всередині і ще такі акценти помаранчеві. Дуже класна, вкорочена, така класна куртка, така вона більш молодіжна. Розмір ікс ель, дуже рекомендую. Вона така котон, але трошечки е, такі провощені ще. Отакі, дивіться, ще наостанок, дуже класна жіноча куртка. І це у нас <clears throat> Олсен фірма європейська. Тут є скриті кишені, вона така приталена, простьобана. І тут вона ще така прострочки в неї є. Дуже гарний колір, цікавий розмір елічка. Замовляйте, класний лот.